Наша допомога наближає перемогу. В цьому впевнені викладачі та учні Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Шевченка. В навчальному закладі регулярно проходять благодійні заходи, аби допомогти українським військовим. З вірою в серці. Саме таку назву мав сьогоднішній благодійний ярмарок, який влаштували на подвір'ї ліцею.
Вже другий раз ми зібралися на таку масштабну акцію. Ми вдячні нашим батькам, які долучаються щоразу. Дуже вдячні кожному за підтримку, за допомогу. Ну і пишаємося нашою шкільною родиною, що ми можемо так об'єднатися і так працювати на, заради перемоги. Наближаємо перемогу разом. Це велика відповідальність. Ну, ви знаєте, доводиться брати таку відповідальність на себе, тому що боятися зараз не на часі. Тому працюємо заради перемоги, тільки заради цього.
Усі класи навчального закладу долучилися до благодійного заходу. Мета ярмарку – зібрати сто тисяч гривень на безпілотник для зе ес у. Різноманітні смаколики та поробки – все це можна було придбати на заході.
Звичайно, продається українська народна кухня. У нас дуже багато сьогодні вареників, дерунів, млинців, солдатська каша, сувеніри, ляльки-мотанки, ляльки-обереги. Це все старалися і дітки, і вчителі, і батьки.
Під час ярмарку відбувся аукціон. Представлені лоти – це мистецькі роботи учнів та батьків. Також на присутніх чекала розважальна програма.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жди, дівчина, жди.
Учні ліцею відповідально готувалися до ярмарку, аби зробити свій внесок у наближенні нашої перемоги.
Я приймаю участь, тому що це підтримка для З С У. Ну і щоб отримати саме задоволення від цього свята, я готувала мафіни власноруч. Мені було ну дуже кайфово.
Узвар, вергуни. Це мама допомагала. Готували недовго, ну не знаю. Може, годинки дві. Ну, це те, що я допомагала, а потім мама ще допомагала. Мета допомогти З С У, звісно ж.
Батьківський склад і залюбки кожного разу долучаються до благодійних акцій, аби показати правильний приклад своїм дітям.
Багато батьків і дітей, ми всі збираємося, допомагаємо Зе Ес У. Ми намагаємося пояснити дітям, для чого ми це робимо. Вони готують смаколики, поробки різні. Це підтримує моральний дух, морально-етичне виховання наших дітей, патріотичне виховання.
Педагогічний та учнівські колективи ліцею номер п'ять взяли за традицію допомагати не словом, а ділом. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.